Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, це місто Чортків, і ми сьогодні з вами їдемо в село Шульганівка. Трішки підстрибує автобус, тому що тут бруківка, але частинку хочу показати вам ще міста Чортків. Місто Чортків – це районний центр. Із міста Чортків, в місті Чортків я сідаю на маршрутку і їду в село Ягільниця. І спершу хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Також хочу ще сказати, що я створила групу на Facebook. Я в описі під відео залишу цю групу, будь ласка, додавайтесь в групу, тому що групу я створила, щоб люди подавали туди оголошення про продаж нерухомості з всієї України. Відео села у мене не буде, тому що я поспішала і села я не бачила зовсім. В цьому селі, в цьому селі я перший раз, тому по всіх питаннях, що вас буде цікавити про село і інші питання, будь ласка, під, в описі під відео буде телефон продавця і в коментарі, тому все уточняйте у неї. Від міста Чортків до Шульганівки чотирнадцять, чотирнадцять кілометрів. Це зупинка в селі, і з цієї зупинки я йду до будинку, який продається. Ось ви бачите будинок, який продається. Зразу видно, що тут гарний пліт, брама, і заходимо на подвір'я. Зустрічає котик. Як бачите, є і господарські споруди, і будинок. Будинок цегляний, будинок газифікований, до будинку проведена вода, всі умови для проживання є. Двері в будинку поміняли, двері нові в будинку. Всюди квіти. Ну, мені подобаються квіти, тому я на це звертаю увагу. І хочу звернути вашу увагу ще, лічильник на електрику, як бачите, виведений на вулицю. Заходимо в будинок. Будинок з ремонтом.
Заходимо в ванну. В ванні ремонт зробили минулого року. Всюди плитка. Плитка нова, тому що в минулому році зробили ремонт. Все новеньке, гарненьке. Є бойлер. Кімната номер один – це вітальня. Вітальний ремонт зробили в цьому році. Як бачите, вітальня простора, світла, постелений ламінат на підлозі. В будинку всі стіни пошпакльовані. Також в будинку всюди пластикові вікна. Ну, будинок в дуже гарному стані. Тут можна заїжджати і жити. Ціна будинку чотирнадцять тисяч доларів. Кімната номер два. В цій кімнаті поклеєні обої. Дерев'яна підлога. І, як бачите, є грубка. Газ підведений до будинку. Ви можете користуватись як газовим опаленням, так користуватись грубкою. Це вже кому як подобається, кому як краще. І кімната номер три. Хочу показати вам, що є конвектор в кімнаті, пластикове вікно. І також в цій кімнаті є грубка. Можете опалювати, як вам зручно. Хочете дровами, хочете користуєтесь газом. Мені будинок сподобався. Виходимо з будинку. І ось там навпроти кухня. Зараз я вам покажу кухню. В кухні також, бачите, пластикові двері, пластикове вікно, подвір'я.
І справа город. Будинок приватизований, можете їхати і купляти. Заходимо в кухню. Кухня також, як бачите, з ремонтом. Видно, що тут гарна господинька, тому що вже огірків наквасила, назакривала. До кухні проведений газ, тому ви можете готувати, бачите, плита стоїть, можете користуватись газом, ну тут користуються газом, але також ще є пічка, можна і е, користуватись пічкою, палити дровами. На підлозі плитка, є витяжка, ну все є, все є для проживання. І город. Городу п'ятнадцять сотих, бачите, город посаджений, в гарному стані, ну, не, не заріс бур'янами. Ось тут курник, ну і ви бачили, там є хлів, є кладовка, також є підвал. Здається, я все вам розказала. Що не розказала, це все уточняйте у продавця. Всього доброго!